Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Христос Воскрес! Новий день, нові новини, тому обов'язково додивіться до кінця та не забувайте підписуватись на канал. Почнемо не з найприємнішої новини, на жаль, але сьогодні, двадцять першого квітня, в понеділок, помер папа Римський Франциск, йому було вісімдесят вісім років. Франциск став першим понтифіком з Латинської Америки і очолював католицьку церкву з дві тисячі тринадцятого року. Востаннє він з'явився на публіці у Великодню неділю для того, щоб благословити вірян. Зараз вже почалася у Ватикані підготовка до конклаву, на якому буде обрано нового папу. Давайте перемістимося до Польщі. Тут також цікаві повідомлення від польської влади. Тому що для всіх, хто зараз в Польщі і має автомобіль, для них вже найближчим часом зміниться оплата техогляду в більшу сторону. Власники С Т О говорять, що зараз вони працюють в мінус і вже дуже давно потрібно би було змінювати цей тариф в більшу сторону. Вартість техогляду для автомобільних транспортних засобів в Польщі не змінювалася з дві тисячі четвертого року. І за техогляд легкового автомобіля зараз потрібно заплатити дев'яносто вісім злотих. Для тих автомобілів, які обладнані газовою установкою, більше ніж сто шістдесят два злотих. Для мотоциклів шістдесят два злотих і для вантажних автомобілів сто п'ятдесят три злотих. І та ціна має зрости. Нова ціна буде прив'язана до інфляції та мінімальної зарплати в Польщі. По різній інформації від різних спеціалістів, ціна на новий техогляд мала би складати двісті шістдесят — двісті вісімдесят злотих. Чи так це буде, не знаю, ще такого рішення немає, воно зараз розглядається. Заступник міністра інфраструктури Станіслав Буковець повідомив, що відомство інтенсивно працює над новим законопроектом, який оновить плату за періодичні техогляди. Нові тарифи можуть набути чинності вже у двадцять п'ятому році, оскільки для них потрібно лише розпорядження, а не нова устава чи новий закон. Однак ціна – це не єдине, що зміниться для власників автомобілів. Планується, що під час перевірки буде проводитися фотографування транспортного засобу. Фотографії будуть архівовані в базі даних СЕП, Центральний реєстр транспортних засобів. Це буде робитися для того, щоб запобігти поставленню штампу про техогляд без фактичного діагностування автомобіля. Крім того, водіям буде надано можливість зробити техогляд за тридцять днів до встановленого терміну. Також міністерство планує запровадити штрафи для водіїв, які запізнилися з проходженням техогляду. Водіям, які спізняться на техогляд на один тиждень, доведеться заплатити подвійну суму за діагностику, а через дев'яносто днів навіть утричі більшу суму за стандартну плату. Кошти від цих зборів мають бути направлені на покращення дорожньої інфраструктури в Польщі. Отже, утримання автомобіля в Польщі в котрий раз буде зростати в ціні.
І вже й техогляди підростуть. Страховочки ростуть. Ну, якщо вам потрібна страховочка, то в описі під відео є посилання і є номера телефонів. Телефонуйте, вам допоможуть знайти найкращу страховочку за найкращою ціною. Тепер ще й техогляди виростуть в ціні. Ну, йдемо до кращого. Зараз вернемося до сайту Стражі Гранічної Польщі, яка опублікувала буквально нещодавно останню новину, де знов-таки затримали українця, який перевозив нелегалів. П'ятьох нелегалів він хотів перевезти з Литви через Польщу до інших європейських країн. Йому це не вдалося, його затримала поліція, Страж Гранічна, і зараз йому загрожує до восьми років ув'язнення. А конкретно зараз він на три місяці під стражею. Офіцери із Сейни, які несуть службу поблизу польсько-литовського кордону, помітили зупинку автомобіля «Опель» і п'ятьох людей, які вибігли з нього. Водія транспортного засобу, двадцятиоднорічного громадянина України, затримали. На місце прибули додаткові патрулі. Прикордонники за допомогою безпілотного літального апарату в районах Полунця ідентифікували п'ятьох осіб. З'ясувалося, що це чотири громадяни Сомалі та Ємена, які нелегально перетнули польсько-литовський кордон і їхали із затриманим громадянином України, який мав їх там транспортувати далі по Польщі. Усі іноземці, яких виявили того ж дня неподалік Сейни, вони не мали ніяких документів, які би давали їм можливість і легальні підстави бути на території Польщі чи Європейського Союзу. Після виконання всіх потрібних дій цих нелегальних мігрантів було передано Литві з поверненням по реадмісії. Громадянина України, двадцятиоднорічного українця, якого затримали за організацію в нелегальному перевезенні мігрантів, затримали, так я сказав скорше, зараз він під вартою і йому загрожує до восьми років ув'язнення. Сумна історія з українцем, який, я так розумію, хотів заробити легких грошей. Ну, не знаю, в двадцять один рік можна знайти і кращу роботу, безпечнішу, можливо, менше оплачувану. Я не знаю, скільки отримують перевізники нелегалів. Напевно, що якась там непогана там зарплата в них, але можна знайти менш оплачувану, але більш безпечнішу роботу, за яку тебе не посадять, за яку тебе, за тобою не буде їздити страж гранічна, поліція, в наручниках не будуть тебе перевозити з місця на місце. Будеш собі спокійно ходити на завод, на фабрику, на підприємство, заробляти гроші, утримувати себе, в майбутньому, можливо, сім'ю. А якщо зараз суд визначить, що він дійсно винен, в Польщі його посадять і вісім років з життя. Буде думати, наскільки він вчинив правильно чи неправильно. Ну, такий вибір зробив. Такий ризик, він є невиправданий, навіть якщо ви один раз, два рази чи три рази заробите енну кількість грошей, від яких ви скажете, о, круто, класні заробітки, то це все одно ненадовго і колись воно таки обірветься. Частина життя просто вилетить з трубу.
Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.